Салону багато відмінностей. Візуально це розмір мультимедіа, так?
Да, тут йде на 9 дюймів мультимедійна панель, коли в інших комплектаціях 12,3 дюйма. Точно така сама картинка у нас із приборною панелью, вона тут йде на 7 дюймів, чуть більша комплектація, знову 12,3.
Угу. По функціоналу також відрізняються, ті більш функціональні.
Да. По функціоналу, звісно.
І більш функціональна починається з середньої комплектації.
Так.
І середня і максимальна вже однакові йдуть.
У нас тут немає безпровідної зарядочки, у нас тут просто ніша.
Угу.
У середній комплектації, можете от тут наглядно, оп.
Угу. Ну,
Ну, тут у нас взагалі йде як ніша просто, в інших там іде холодильничок.
холодильничок, і тут кнопка, вмикаєш ти його, вимикаєш.
Да, але ж він менше, він отакий йде приблизно.
І це з середньої починається.
Да, сумка, холодильник іде із серед. Хто звернув увагу, дивився минулі наші огляди, тут кнопка Multi-Terrain Select іде.
Ага, так. Угу.
От, зараз тут його нема, тут іде старт із другої передачі. Тут є міжосьове блокування диференціалу, да.
Одне блокування, все.
Коли в інших комплектаціях, наприклад, середній ще додається міжколісне, а в преміум ще додається у нас відключення стабілізатора. Так само ось тут у нас іде обігрів в середній максимальній комплектації, йде обігрів всієї поверхні лобового скла, тут іде в зоні покію щіточок.
Ще крутилки, побачив я це і немає гучності.
Да.
І побачив, що тут заглушка, от іменно той момент, коли ти хочеш камери 360, ну тут їх немає, тому і кнопки немає. Починаючи з середньої комплектації, ти вмикаєш кнопку цю і тебе на мультимедіа всі камери. І в максимальній такі ж самі.
І в максимальній шкіра, да.
Тобто по рулю тільки налаштування. В максимальній вже буде електрорегулювання руля, керма, в середній механічне вже.
Угу.
Сідушки в нас шкірзам і
Да, синтетична шкіра, а в максималці йде натуральна шкіра. І бачу, навіть з цим воно все перфоровано. Тобто
перфорована, тканевого салону немає.
немає.
І ці сідушки такі самі, як і в середній комплектації по функціоналу.
Так. Так.
Також нема поясничного підпору регулювання. Тут електропривод, а механіка, і в середній також механіка.
А тут механіка ось, да, їздиш. Так.
І нема цих подовжувачів. Ну це вже в максималці йде подовжувачі.
Да, під коліна. Да.
Якщо максималку роздивлятись, то там, звісно, ти платиш гроші, але ж там, ну, багато чого є. Середня це така золота середина, так.
Ну чому, золота середина. Так.
А мінімалка ось вам по задньому ряду все так, але ж від середньої, опять же, чим відрізняється?
Ну, от умовно, тут третя зона клімату є, але немає підігріва і вентиляції сидінь, бо вона тільки йде в максимальній комплектації. А так що температурний режим, що інтенсивність вентилятора і різний набір функціоналу тут присутній.